Красивенне место, красивенне. Просто. Такий широченний Дніпро. Нові місця.
Блогер. У нас блогер. Там такой обрыв. Страшно к краю подходить.
Я знайшла чудову полянку. А там вони заховалися під гілочками. От іще казкова полянка. Мої гарнюнечки, як я рада, що вас знайшла. А вот еще одно местечко, которое нам грибочек показала. Вот, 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 вот такая рядовочка. Красота и сонечко. Сказочна полянка. Сказочна. Просто казкова. Казкова, казкова. Так, похож на зонтик, но невідомо. А ну-ка. Юбочка еще не двигается, потому что она еще приросшая, видишь? Так не определишь. Вадик нашел такой красивый.
Найчастішою причиною отруєння грибами в США.
Ну, тут глянь, какой мохнастый, красивый.
Какая важкі.
Но даже если він отруйний, просто покрасоваться, красота. Серед такої краси я сьогодні ось щось знайшла.
Похоже на шампіньйон. Це я нарешті знайшла гливи. Боже, дякую тобі, ліс, за твою щедрість. Дякую тобі, природа. Дякую. Я знову на тихому полюванні знайшла ось такого красавця. Ось такий він великий, як моя ладонь. А поруч он і інший є. Синєножки. Які красиві.
Ого.
У нас сьогодні охота на гриби. Гляньте, яка краса, які вони гарнюні. Шампіньйони
А это вот
вилізли. Еле ехали. Сейчас мы его. Оп. Маленький.
Ну, улыбнись.
Я не критикую, просто мама, ну это ужас.
Так, мы здесь на природе. Всей семьей почти. <laughs> Да, приехала Дацюня. Моя племяшечка Лерусечка, мое сонечко.
Да.
<laughs> И муж мой любимый, помаши хоть мне тут, хоть горелкой.
Он машет, видишь?
<laughs> Да.
Пританцовуй. <laughs>
<laughs> У нас перекус. Вот там вот, о, оце там ми назбирали полный багажник.
Еще и я здесь.
Решили передохнуть, устали. Что, ты будешь чаек пить?
Я тоже тут, скажи. Угу.
С пастой вкусной мама ему сделала, да?
Аккуратно, не упади.
Это мне мама купила.
Все равно, папа, это лучше, чем ничего.
Да. Приятного аппетита.
Настюш, об этот. Да, я держу папе.
Спасибо.
Да повернись к Жене.
Будешь так? А
Так, разбирайте, разгребайте. Так, алло.
Алло, сейчас беру.
Давай, давай, давай. Пока, мам, ну пока теплая, давай.
Ліс Запоріжжя. Ой, як кабани витоптали землю. Аж чорна навколо дерева. Капець. Їх тут стаї, напевно, бігали. Вон ще під тим і під цим деревом. Капець. А що вони гризли? Корені?
Трутся от деревьев.
Ух ти!
Ну, это, может, не кабаны, косули.
Ну тут прям оце місце повністю витоптано.
Хотя не он. А, кукурузу тягают. Значит, кабаны, наверное.
Угу.
Хотя и косули могут.
Ну так, а ти бачиш, як вода стояла біля этих всіх? Вони там, напевно, лягають в цю воду. <laughs> Оце так так. Цікаво. Ось такий ліс. А ось там от хтось за ними наблюдав.
Ось таке місце. А ну.
Не, по-моему, рапи.
Да, це, напевно, від зубів. Да? Бачиш, є такі полоски?
Может, роги, может, косули все-таки.
Та ні, ну що, не знаю. Ну,
Роги чесали, наверное, косули.
думаєш, роги? Натягали сюди этих. А що косулі тягають оці початки?
Да, з поля тягали.
Вони тут, може, їх ховали, а потім розгрібли. Ось такий ліс. Зібрали ось таку красу. Але ми не знаємо, їстівні вони чи ні. Тому
Ну, будемо їсти.
подивимось. Ні, подивимось, знімемо.
І тоді узнаємо.
Ось який великий. От. Оце моя рука. Оце зонтик. Ось такий здоровенний.